Спільна діяльність для покращення роботи. Бізнес Асоціація Івано-Франківська підписала меморандум про співпрацю з обласним центром зайнятості. Очільник об'єднання Дмитро Романюк каже, нині перед усім бізнесом стоїть виклик. І щоб створювати нові робочі місця та забезпечувати професійний розвиток кадрів, необхідно діяти спільно.
Фактично сьогодні величезна проблема з дефіцитом кадрів, в тому числі кваліфікованих кадрів. І ми зараз докладаємо всіх зусиль, щоб створювати умови для роботи підприємств, для того, щоб ми мали можливість залучати кращі кадри, давати можливість в тому числі нашим ветеранам, військовим працювати на наших підприємствах, працевлаштовуватися. Це буде окремим елементом нашої взаємодії та нашої співпраці.
Директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк вважає, що меморандум про співпрацю є корисним для обох сторін, адже правильний підхід до роботодавців дає цінний результат.
Хочу вам привести такий приклад. Підприємство, яке релокувалося в Калуш, яке займається виробництвом міжкімнатних дверей, воно релокувалося з Харкова, приїхало з підприємством п'ятдесят працюючих, треба було тридцять людей до, до роботи. Служба зайнятості на протязі двох тижнів тридцять людей працевлаштувала на це підприємство. Це говорить про те, що тісна співпраця між бізнес-асоціаціями, між службою зайнятості, між органами місцевого самоврядування, між владою області, тільки в такій співпраці дасть нам добрий результат.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».